Новини до тебе сьогодні у випуску Святогірськ проголосував за депутатів міськради. Поки лише обкатали, краматорці отримають ще один тролейбусний маршрут. Новорічні атрибути поза законом Костянтинівська історія. Перевибори пройшли у Святогірську. До міської ради прагнули потрапити 66 кандидатів з 10 політичних сил, які претендують на 14 депутатських місць. Воєвиявлення проходила під посильним контролем поліції та військових. Причина в скандальному проведенні виборів 25 жовтня, яке почало за собою чисельні судові засідання. Поки спокійно, тихо, не так, як було в минулий раз. Голосують активно. Загалом задіяно було всього дві дільниці, на яких мало проголосувати дві з половиною тисячі осіб. Должно було бути проголосованих у нас, виходить, 1188. На даний момент проголосовано 189 вісімдесят дев'ять чоловік. Відкриття було вовремя і як би, без яких либо ексцесорів. За даними комітету виборців України, явка склала майже 47%. відсотків. Десять мандатів дісталося нашому краю, три опозиційному блоку і один партії волонтерів. Наразі триває уточнення даних протоколів. Марія Тунікова, Артем Степанов до тебе. Голова Артемівської райдержадміністрації зібрав координаційну нараду з керівниками штабу АТО. Сектора C. я вчора був на блокпосту, який веде в Солідар. Ми бачили обстановку там по просьбі представників Новолуганки ми зустрічалися з фіскальною службою, з управлінням з начальником управління. Є порівняння по пересіченню даного блокпосту. Основна проблема блокпостів закриваються з вечора до ранку. І що робити, якщо ти не встиг його переїхати? Військовослужбовці були небагатослівні. А ось гостре питання підняв підприємець села Званівка, який вже 10 років орендує 40 гектарів землі у цьому селі. На цій території зараз розмістилися військові, і підприємець призупинив свою діяльність, але з нього вимагають сплату податків. Виживай налогова я до заплаті неостойко взять. Справку оттуда де вони стоять. Що вони на моєї стоять Представник військової адміністрації відповів мешканцю села Званівка. Можете карту взяти і по карті зробити обозначення. Они по своїм даним посмотреть, стоять ли там какие-либо войска. На словах дадуть. Да, дійсно є війська. Світлана Шиманська, Володимир Богун, до тебе. Прес-служба СБУ повідомила на офіційному сайті про те, що власникам перепусток для перетину лінії розмежування, термін дій, яких завершується 31 грудня, не варто хвилюватися. Якщо ви не порушували порядок в'їзду на неконтрольовану територію і виїзду з неї, ваші перепустки будуть діяти впродовж 2016 року. Чи багато порушень при перетині лінії розмежування, ми запитали у активістів громадської організації Фундація 101», яка здійснює моніторинг на пункті пропуску Новотроїцьке. Їжеднявна фіксуємо ряд права до 10 штук. як и с одной, и с другой стороны. В основном это нарушение порядка такого, что у кого-то нет доверенности на ребенка, если один родитель, либо же перегруз автомобиля. То есть в основном все касается документов. Також мы побачили велику кількість авто, які стояли в черзи. Ситуация на блокпостах в последнее время осложнилась ввиду приближения новогодних праздников. На данный момент наблюдается очередь практически где-то 4-5 километров, где порядка 400 машин. со сторони контролюємо України і со сторони не контролюємо, порядка машин наблюдається в печері важливо дотримуватись усіх правил при перетині лінії розмежування, тоді і черги зменшаться. Павло Іштокін, Олександр Сушко, до тебе. Бійці підрозділу розвитка 12-го мотопіхотного батальйону боролися за отримання зеленого берета. До фіналу дійшли не всі. Вони орієнтувалися на місцевості, стріляли по мішенях, билися та інше. Розвідник це професія дуже складна. Дуже короткий час повинен прийняти рішення, від якого від якого залежить. Після вдалого складання заліку 12 бійців з 20 урочисто отримали зелені берети розвідників. За словами інструкторів, розвідники віддавалися тренуванням наповну і вже пройшли останню фазу своєї професійної підготовки. Дальніше вони повинні самостійно вже займатися і совершенствовати якісь та знання отримані во время. Вони дуже положительно на людей. Загалом 12-й мотопіхотний батальйон на напродові вже півтора року. Бойовий досвід чималий. Обороняли Новоайдарський район, билися за Луганськ. Наразі виконують військовий обов'язок на Донеччині. Марія Тунікова, Артем Степанов до тебе. З новою тролейбусною лінією та відремонтованим транспортом зустріне 2016 рік Краматорськ. Ще два місяці тому ці тролейбуси були більше схожі на металобрухт, а сьогодні перший з них вже повернули з Харкова до місцевого ТТУ після капітального ремонту. Стара машина, яка длительного часу не знаходилася в експлуатації в зношеному стані. Після капітального ремонту встановлено ресурс кузова базових. У злої агреату тролейбуса то тобто, є тролейбус полностью состояние. Пригоден к експлуатації перевозки пасажирів. Більшість тролейбусів, що виходять на маршрути зараз, скаржаться водії, вже доживають свій вік. Проте їм можна повернути другу молодість. Сидіння всі такі вже сучасні, вроді і та саме начинка, більш сучасна, здесь ну, що сказати. Ну я рад, що ми отримали таку єдиницю. Відремонтований тролейбус ще перевіряють та обкатують, і тільки після цього його випустять на маршрут номер 6, який, до речі, теж новий. Повне коло тролейбус робитиме за 40 хвилин. Коли його запустять, повідомлять пізніше. У Краматорському ТТУ запевняють, тролейбусна лінія до старої частини міста це тільки початок великої роботи. Попереду ще багато масштабних проектів. наступний год це капітальний ремонт 10 тролейбусів. На год рік це покупка мінімум. Я читаю там чотирьох тролейбусів. Це однозначно З'єднати старий город з промзони повністю по пасі. Тобто старий город енергомарспецталь. Ну і на і, соответственно, іщук, це задача стоїть в наступному році. Обізательно завершити проєктні роботи по тролейбусної лінії на мікрорайон Лазутний. У планах на наступний рік також створення єдиного диспетчерського центру, що буде координувати дії усіх транспортних служб міста. Ріта Карпенко, Святослав Баленко до тебе. Медична сфера Донеччини недоотримує 910 мільйонів гривень. Таке рішення Кабміну аргументують значним зниженням чисельності населення. Логіка може і є, але не було враховано так званого медичного туризму з окупованих територій. На жаль, вони не взяли до уваги, що частина людей, які знаходяться на непідконтрольній території, все одно звертаються до наших медичних закладів, тобто навантаження на медичну мережу доволі високі у порівнянні з іншими областями. Крім того, це одна з субвенцій, які перехідні, так звані, які могли перейти на наступний рік. А от наскільки на ці гроші дійсно розраховували медики, питання залишається відкритим. Певна частка коштів мала надійти на устаткування слов'янської залізничної лікарні. Але, судячи з усього, неприємну новину, тут зустріли оптимістично. На сьогоднішній день лікарня працює в тому режимі, як вона має працювати. У нас работає та ділення. Ми лечимо. на нашем, на нашей территории, к обслужування території находяться дванадцять тисяч жителей, в том числе здесь десь чотири тисячі з лішнім железнодорожників, які на Донецьк на железной дороге. У будь-якому разі вище згадана субвенція втрачена. Відтак чиновники та медики шукатимуть альтернативи. Ріта Карпенко, Павло Палагута, Святослав Баленко, Артем Степанов до тебе. Рабочая группа коммунальщиков на улице греческой с самого утра. Их пятеро, и у каждого своя уникальная роль на этом участке. Олег единственный мужчина в коллективе. Его работа отличается силовыми нагрузками. Пиляем, рубаем. Вот. Ну, если где повыше ветки, вот, залажу на дерево и спиливаю. Олег признает, что огромную роль в такой работе играет командный процесс. Поддержкой как моральной, так и физической занимаются женщины. Сама молодая из них Галина Локотош. Однако опыта работ по озеленению города у нее достаточно, отмечают коллеги. Сейчас получает дополнительное образование по рабочей специальности. Поступила в Запорожский национальный университет на садово-парковое хозяйство. Вот на... сейчас учусь на третьем курсе заучен. Мне нравится озеленять наш город, чтобы было красиво, делать все очень красивые композиции, вот, ландшафтные. Сегодня коммунальщики работают в частном секторе. Большинство местных знакомы между собой и считают себя жителями одного большого поселка. Говорят, что деревья в аварийном состоянии находятся уже более 10 лет. Однако отмечают и другие проблемы, которые не решаются на греческой уже более долгий срок. Аптеки нету. Вот люди все едут в аптеку, в город. Ну, дороги, вот они, хотя бы людям ходить. И деревья, чтобы стояли, не валилось, чтобы без света не сидели. Столбы, посмотрите, в отвратительном состоянии полностью валятся. Там во двор, там в другую сторону. Чем заменить спиленные деревья в предприятии зеленого строительства пока не определились. И говорят о готовности выслушать все предложения. У местных жителей на этот счет мнения немного расходятся. Это, я думаю, это поля. Нормально будет, конечно. Они дорогу не заслали. Они, во-первых, высрастут. Березки какие-то, да? Да, но не тополя, а ну те, да. что пух, пух разносят. Само лучше бы это было кустарники так посадить, чем вот эти деревья. Почему там деревья кустарники, оно лучше красивее будет. Константин Чалыш, Сергей Краев, до Останні дні перед новим роком у Костянтинівці жвава торгівля ялинками та соснами. Ці зелені дерева реалізатор Вадим привіз аж із Чернігова. Чоловік каже, на них є чіпи, а документи десь у машині. Свої документи нам охоче показує реалізатор В'ячеслав, побоюючи штрафів, оформив усе за законом. Ново у вас викупили сімсот двадцять. Ну, ви ж вибачте, ми в полкомі міста брали возле Меркурія, і там брали, везде брали. Так що... А та у вас по нескольким точкам. Ну конечно, вже приходили. Канділії, прокуратура, міліція, всі смотрели. Ми ж ну просто так ми не стоїмо, Звініти а це вже не ялинковий базар, а подвір'я Костянтинівського відділення поліції. Тут сосни без документів. За останні два тижні у підприємців вилучили близько 300 дерев у рамках операції ялинка. Була проведіна рейди самісна з екологічною службою, також саме з прокуратурою. 10 фактів реєстріровано в матеріалах його. На даний момент з'ятав порядка 304 трьохсот також у поліції просять городян не бути байдужими до беззаконня на ялинкових базарах. Наш співробітник про в случае отсутствия документов на торговей точке, сразу звоните начальнику участкових или мені і ми висылаємо туда следственно-оперативну групу, которая документує этот факт. І знімаємо, соответственно ці йолки. Особливістю цьогорічних свят є заборона продажу та використання піротехнічних засобів на Донеччині. Люди, в принципі, за такий підхід: і продавці, і покупці. Діти у нас слідити за ними щоб не грали піротехнікою. Для дітей, які, допустимо, по 4-5 років, вони взривають і в руках може взорватися все що угодно. Також то лучше не, ні нада. Я думаю, это правильно, тому що деякі люди будуть пугатися, подумають, що зриви у новорічну ніч багато городян зазвичай приходить на центральну площу до палацу культури. Правоохоронці тут чергуватимуть, аби не допустити салютів і убезпечити людей. Наталя Поколенко, Андрій Резніков до тебе. В эти предновогодние дни пожарные в буквальном смысле ходят по домам. В сопровождении полиции они сегодня обходили поселки Гавань и Слободка. Будете, может, елку устанавливать. Смотрите, елка как бы там как правильно ни свечи ни, для украшения елки не используем. Должна она стоять ровно гирлянды все исправные должны быть. По словам участкового, обслуживающего эту территорию, еще раз напомнить местным жителям о правилах пожарной безопасности в быту не будет лишним. Пожары, к сожалению, здесь бывают достаточно часто. Проживают на э, данном участке много лиц, которые злоупотребляют спиртными напитками, курят в постели. В первую очередь э, наша профессиональная работа э, рассчитана именно на них. Подтверждение этих слов долго искать не пришлось. Заходим вместе с рейдовой группой в один из домов. Не нужно быть специалистом, чтобы понять, что здесь пренебрегают элементарными правилами пожарной безопасности. Вы знаете, что оно ну, как бы это опасно для жизни, вот эта ваша Нет, печечка, которая... Не, Нет, ну я понял. Ну а спать ложитесь там и, наверное, отключаем. Отключаем. отключаете. Да. А проводочка, вы знаете, что она из-за этого тоже проводка нагревается. Вообще ну как бы эксплуатация запрещается с открытыми спиралями. Подобные нарушения в этом году на этом же поселке, к сожалению, уже привели к гибели женщины в результате возгорания электропроводки. Однако кроме беседы и памятки в арсенале спасателей ничего нет. Мы не штрафуем, конечно же, потому что люди как бы в своем доме, они как бы, как бы грубо говоря делают, что хотят. В этом году число пожаров в Мариуполе возросло. На сегодняшний день их зарегистрировано 810, на которых погиб 21 человек. 14 пожарным удалось спасти. Общий ущерб от огня превысил 24 миллиона гривен. Основные причины – это неосторожное обращение с огнем, это нарушение правил эксплуатации электросети, то, что мы видели, и нарушение правил эксплуатации электроприборов, курение в постели, в частности. И печное отопление спасатели продолжают идти от дома к дому, раздавая памятки и вновь и вновь напоминая правила пожарной безопасности. Соблюдение этих нехитрых рекомендаций позволит Новому году принести в каждый дом только счастье и радость. Сергей Лохно, Сергей Краев, до тебя. Последние штрихи к портрету зеленой красавицы. Елочку на счастье наряжают все. К Новому году морские пехотинцы готовы. Правда, многие из них будут встречать 2016 не за праздничным столом. Может, нести службу придется, это такое дело. Чтобы все остальные в Украине могли тихо, спокойно, без взрывов, без ничего провести свои праздники. Елку у бойцов настоящая леди. Они ее нарядили почти как дома. И праздник уже на пороге и будет новый так же, так как и дома, думаю, все будет нормально. Первые подарки прибыли от детей со всей Украины. Маропехи говорят, что детские рисунки очень теплые. Зимой они согревают в окопах. Отдельный подарок ⁇ маленькая елочка от второклассницы из Херсона. Это эксклюзивная работа специально для морских пехотинцев. Она именно прислала нам это, это, этот подарок, и, нам, морской пехоте. И мы вот решили ее сделать, и подарок на Новый год выбрали. Она Такой, нас, да, а показав, мы искали ее. Море, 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 море. И все. Ну короче, друг друга нашли. Елочка поедет на передовую. Она, как талисман, будет оберегать тех, кто нас защищает. Впрочем, будут и другие елки. Их уже привезли волонтеры, а под ними, как положено, подарки. Раньше був секрет. значить, готуємо подарки бойцям. Вони об этом не знают. Ну, пришлось сейчас вот рассказать. Все на... бойцы, которые ви готуєте подарки, тепер знають. Да, так але ну, они об этом не знали, но мы готовим. Новый год у нас будет салат оливье, картошка, пиля с котлетами. Ну, бутербродик с копченой колбас, колбаской. Новогоднее меню от повара Любомира. Список длинный, читать не перечитать. Любомир Марпехов одновременно врач и опытный кулинар. Повар и врач, как совмещается? Ну, просто я хорошо люблю покушать. Ага. Я гурман. От 36-й бригады батальона морской пехоты пожелание счастливого Нового года. Оно для всех и для каждого из нас. От нашего подразделения, которое находится в аэропорту города Мариуполя, а также от бойцов, которые находятся на передовой, Передать привет детям Мариуполя, Донецкой области, Луганской области, да й всім дітям України, нашим родителям, матерям, жонам, детям. Благодарность за то, что они нас ждут, в нас. верят. надежда Схарукова, Схаруквалікаріно до тебе. Юнаки та дівчата з різних куточків України цього тижня зібралися у Артемівську, щоб перевірити свою силу. На манежі спортивного комплексу Металург пройшли змагання з вільної боротьби. Більше 80 учасників віком від 10 до 15 років демонстрували свою майстерність та виборювали звання кращого. Такі змагання у Артемівську проводяться щороку. В этом году 9 років Какраз ми проводимо ежегодно. нормальне міноплення, приїжджало до 300 учасників. В этом году 160. шістдесят. Всі стренери федерація області по боротьбі. і як розвитий город по інфраструктурам, більш новий стадіон. За словами дітлахів, цей вид боротьби особливо подобається спортсменам. Я побіжаю в старе міста і хоч і Ну, это больше мне советуют самозащиту и уверенность в себе. Борьба тренирует силу, как ты не просто бьешься, а еще ты можешь кого-то поднять, там, кинуть, какой-то прием провести. Ну, не знаю, тут как бы развивается мышление и скорость. Батьки були схвильовані та оболівали за своїх дітей на глядацьких трибунах. Перемогу у парних змаганнях вибороли найсильніші. Світлана Шиманська, Павло Локтів, до тебе. 29 грудня у Донецькій області сонце буде рідко з'являтися за хмар. Більшість опадів очікується вночі. Вітер північно-східний 4-7 на секунду. У красному лимані переважно ясно. Вночі мінус 5, в день 5 морозу. У Артемівську день мене безхмарно. Вночі мінус 4, в день мінус 5 градусів. У Красноармійську хмарно з проясненнями. Вночі 4 морозу. В день мінус 6. У Краматорську небо буде ясним до вечора. Вночі мінус 4, В день мінус 6. У Донецьку мінлива хмарність. Вночі мінус 4, в день 6 градусів морозу. У Волновасі погода буде похмурою, вночі мінус 4 в день мінус 6 градусів. У Маріуполі буде триматися хмарна погода. Вночі мінус 2, в день 2 морозу.